Ну ты куда ж, кумир? Ой, миль, пардон. С криками за мир, он за кордон.
Поняв?
Цілком абсолютно зрозуміло. Засуджують е, росіянських лібералів, які не хочуть е, іти умирати на С В О.
За мір, е, хм-хм-хм, за кордон.
Угу, угу.
Почув, да?
Ну, е, слухай, він завжди, е, Шнуров, він завжди був абсолютно, е, якби, ну, в центрі попси цієї.
Тобто, так.
Тобто вони нібито як запропонували якийсь новий стиль, е, ска-рок, чи там ска щось там. Е, ну, але є, наприклад, Жадан і Собаки, що можна слухати, і це класні треки і все інше. При, приблизно в такому ж стилі, що і Ленінград. Але Ленінград змогли оцей стиль музики взяти і перетворити його на такий поп-шансон, грубо кажучи.
Да, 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 да.
Причому ще й перенасисивши його матюками. Але зараз це абсолютно вихолощена, вироджена поділка. Видно, що він на сто процентів ліг під Кремль, і е, в нього нічого протестного взагалі не залишилось.